Рятувальники Чернігівщини перевіряють дотримання аграріями протипожежних заходів у місцях збирання, переробки та зберігання зернових культур. Через спекотну погоду ризик загоряння хлібних нив цьогоріч досить високий, зазначають фахівці.
Перевірили наявність вогнегасників на самій головній техніці, техніки під час збору урожаю, це комбайні. Також побачили, що в кожному підприємстві є бочка з водою, і там водій, який чергує і дивляться, дивиться, якщо виникне, не дай Бог, десь загорання, то відразу е, швидко на це зреагує. Також було доведено основні правила перед збором, е, збором врожаю. Це перевірка техніки, проведення інструктажів е, з водіями та персоналом під час збору врожаю.
Нагадали надзвичайники і про заборону випалювання стерні та післяжнивних залишків, а також про необхідність оборювати поле смугою не менше чотирьох метрів завширшки, аби в разі виникнення пожежі полум'я не перекинулося на ліс або інші поля.
Доброго дня! Скоро у нас вже буде сезон лісовий масив і статися Також було доведено правила, як потрібно себе вести під час виявлення вибухонебезпечних предметів, адже на даних полях їх було дуже багато і ще їх може бути. Але наші піротехніки дані території перевірили.
Пожеж та загорянь зернових у Чернігівській області цьогоріч не було, зазначають працівники Де Ес Ен Ес.
Також саме головне – це безпека.
Проте загалом в Україні подібні випадки на сільських угіддях збільшилися майже вдвічі.
Побачили, повідомили.
Профілактичні рейди рятувальники проводитимуть щотижня до завершення періоду жнив.